Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні ми так торжественно один одного величаємо і визнаємо то таїнство, яке відбулося 2000 років тут на землі, заради нашого спасення, заради нашого відкуплення, заради нашого визволення і відкриття нам воріт до Царства Небесного. Але є така передумова. Знаєте, кожна людина має у житті пошук, шукає себе, пробує себе, свої можливості. Навіть кожен християнин пробує молитися отак, і так, і так. І дуже важливо, як в Євангелії від Марка ми читаємо, прибіг молодий юнак, впав на коліна перед Христа і каже: «Учителю, що мені робити, щоб бути досконалим?» Оця спроба, він виконує заповіді, бо далі Христос питає, каже йому: виконуй заповіді Мойсея, не чужолож, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно на ближнього свого, не осуджуй, не гнівайся, і багато інших таких моментів. Далі каже євангелист Марко, що каже Христос до нього: знайшов, відмовся від свого власного его. Продай все, що ти маєш, те, що тебе зв'язує в руках і ногах, те, що не дає тобі відкритися для мене. І каже євангелист Марко, що Христос його полюбив. Але той юнак молодий, засмучений, повернувся додому, тому що мав великі багатства, мав великі проблеми з самим собою, але не мав теплоти віри, не мав Христа в себе, не впустив Христа до себе, мав знання, не використавши їх правдиво, мав багатство, яке не давало йому жити, вільно дихати, але не мав миру в душі. Тому він каже, євангелист Марко, що падає на коліна, як стомлена людина, хоче бути досконалим, а не може. Перед тим величним праздником Вознесіння Бог пропонує нам, чи точніше сказати, дороговказ про цю завтрашню подію ми читаємо Діяння апостолів, в Євангелії від Луки.
І дуже є важливий момент, що перед тим, як піти на цю гору, вони молилися. Потім вийшли за Єрусалим. Вийти за Єрусалим, кажуть святі отці, вийти за межі себе, своїх тих моментів, які не дають мені відчути себе щасливим під час молитви. Те, що не дає мені побачити живого Бога. Не демонстрація мене перед Богом, а Бога мені. Тому Христос возноситься на небо, підносить людину, її гідність. Але оце дуже важливо – свідчити Христа. А яким чином можна свідчити Христа? Тоді, коли ти Його прийняв до себе, коли ти живеш ним, як цей молодий юнак прагнув досконалості. Тому нехай завтрашній праздник Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа буде пережитий кожним з нас, зокрема, по-особливому. Я так вчора вночі собі роздумував над тим. Жаль, що Христос не серед нас. Він мусить йти до Отця. Але відповідь отого жалю нашого людського є в Євангелії від Івана. Якщо я не піду, то не прийде до вас Утішитель. Тому не сумуймо, бо ще трошки, і ми будемо переживати П'ятидесятницю, шестя Святого Духа. Він нас утішить, Він нас розрадить, Він нам дасть сили для перемоги і долати ті труднощі для нашої досконалості. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякуємо.